Наступного тижня на каналі «Кіровоград» стартує новий телевізійний сезон. В ефірі з'являться нові проекти, оновляться вже знайомі глядачам програми. Сюрпризи чекають і на слухачів радіо «Скіфія Центр». Чого чекати від кіровоградської телерадіокомпанії? У сюжеті Дарини Романської.
Удочки завезены на место.
На полювання глядачів каналу «Кіровоград» братиме із собою досвідчений мисливець Олександр Середа.
Половник сорван. А куда мы его?
Новий проект про мисливські та рибальські хитрощі так і називається «На природу з Олександром Середою».
Обратите внимание, насколько далеко. Охоту знаю не только как охотник-любитель, а еще как егерь с другой стороны, со стороны, которая контролирует, охраняет, организовывает охоты. Поэтому я думаю, что много интересного зрители узнают.
Втім, полювати та рибалити ведучий проекту буде у гарній компанії.
Середа и программа «Охотники».
Олександр Середа запрошуватиме гостей програми на природу.
Человек занимает определенную должность, ведет какую-то государственную, общественную деятельность. На природе, на рыбалке, на охоте он совершенно другой. Он раскрывается по-иному. И я думаю, эта передача будет интересна, потому что весь материал это будет местный.
Слідкуватиме за здоров'ям кіровоградських глядачів та слухачів Андрій Гардашніков відтепер у радіоефірі. Кожного тижня на хвилі «Скіфія Центр» подружжя лікарів спілкуватиметься зі слухачами про медицину у програмі «Сімейний лікар».
Не можна в телевізора запитати, це не прямий ефір, це не так цікаво. Я дуже сподіваюся, що радіо не буде забутим. А мешканці Кіровоградщини можуть отримати максимальну користь. Я думаю, що ця програма, вона може бути кориснішою, ніж телепроект.
Турбуватися про дітей продовжать автори проекту «Я ваша дитина». У новому сезоні глядачі побачать, як живуть герої програми після всиновлення, історії прийомних родин, поради та консультації фахівців.
В программе вы увидите, скажем, тех людей, которые уже это все прошли, которые понимают, где будет сложно, где будет легко. Но они готовы поделиться с вами своими историями, они готовы сделать все возможное вместе с нами, с телеканалом «Кировоград», для того, чтобы как можно больше детей получило свою семью, чтобы как можно больше детей действительно получили свой дом. Для этого мы работаем все вместе.
Від наймолодших до найстарших, не порушуючи традицій, програма «Киньте все, гармошка грає» знову в ефірі. Зйомки нового сезону вже розпочато. Дарина Романська, Олександр Катеруша, Ілля Зельонкін. День за днем.